Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики, на якому ми повторимо ділення з остачею, будемо визначати час за годинником, перетворення мір часу повторимо і будемо розв'язувати задачі. Наші вушка на маківці, очі ширше відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо, ні хвилини не втрачаємо. Усна лічба. За порядком дій у виразах спочатку ми триста шістдесят поділимо на чотири. Тепер додайте до частки чисел чотириста двадцять і сімдесят. Від результату відніміть добуток чисел шість і шість. Результат поділіть на десять. Тепер помножте на вісімдесят. Число, яке отримали, відніміть від числа тисяча. Це буде, перевірте, п'ятсот двадцять. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, а випишіть числа, які діляться на сім. Перевіримо, і ви виписали числа, які діляться на сім. Розв'яжемо усно задачу. п'ятсот дев'яносто сім. Довжина паперової смужки становить сорок два сантиметри. Скільки смужок завдовжки вісім сантиметрів можна відрізати від неї? Нам потрібно сорок два поділити на вісім. Число, яке ділиться на вісім, це сорок. Ділимо на вісім, це буде п'ять і в остачі два. Отже, п'ять смужок можна відрізати і два сантиметри ще залишиться. Давайте ми з вами пригадаємо. Щоб виконати ділення з остачею, потрібно знайти найбільше число, яке менше від діленого і ділиться на дільник без остачі. Другий крок – виконати ділення цього числа і знайти неповну частку. Далі знайти остачу, віднявши від діленого те число, яке ділиться без остачі. І остача повинна отриматись менша від дільника. Потренуємось виконання ділення з остачею у виразах п'ятсот дев'яносто вісім. сорок два поділити на п'ять. Найбільше число, але менше, ніж число сорок два, яке ділиться на п'ять, це число сорок. Ділимо на п'ять, це буде вісім. І визначаємо остачу. Від числа сорок два віднімаємо число, яке поділили сорок, буде в остачі два. Тепер сімнадцять поділити на вісім. Число, яке ділиться на вісім, найбільше, але менше, ніж сімнадцять, це шістнадцять. Ділимо на вісім, це буде два, і в остачі один. сорок один поділити на чотири. десять в остачі один. тридцять два поділити на три. десять і в остачі два. Тепер шістдесят три поділити на двадцять.
Число, яке ділиться на двадцять, це шістдесят. Ділимо на двадцять, це буде три і в остачі три. дев'яносто один поділити на тридцять. Або від числа дев'яносто один поступово кожного разу віднімайте число тридцять. Ми відняли три і в остачі один. сто два поділити на п'ятдесят. Це буде два і в остачі два. І сімсот двадцять поділити на сто, це сім, в остачі двадцять. Розв'яжемо задачу п'ятсот дев'яносто дев'ять. Запишіть. Група із сорока двох туристів вирушила в подорож на кількох автобусах, кожний з яких уміщує п'ятнадцять пасажирів. Скільки автобусів знадобилося для цих туристів? І чи є в цих автобусах вільні місця? Отже, в один автобус уміщується п'ятнадцять пасажирів. Нам потрібно дізнатися, скільки ж це автобусів, щоб вмістити сорок два туристи. Нам потрібно сорок два поділити на п'ятнадцять. Найбільше число, яке ділиться на п'ятнадцять, але менше, ніж сорок два, це тридцять. тридцять ми ділимо на п'ятнадцять, це буде два. І в остачі дванадцять. Тобто два повних автобуси або заповнені автобуси, і залишилося ще дванадцять пасажирів, котрих потрібно вмістити теж в автобус. Отже, нам потрібен ще третій автобус, в якому п'ятнадцять пасажирів, ви пам'ятаєте. Ми віднімаємо дванадцять, і в нас ще є вільних три місця. Отже, відповіді це три автобуси потрібно, щоб вмістити сорок два туристи, і в одному із цих автобусів ще є три вільні місця. Розв'яжемо тепер задачу усну шістсот. На рейсову поїздку автобуса з міста в село витрачається тридцять шість літрів бензину. Чи вистачить вісімдесят літрів бензину для поїздки з міста в село назад? Отже, щоб витратити з міста в село, потрібно тридцять шість літрів бензину. І ще й назад теж тридцять шість, тому нам потрібно до тридцяти шести додати ще тридцять шість літрів. Це буде сімдесят два літри, а в автобусі вісімдесят літрів. Отже, вистачить, бо сімдесят два менше, ніж вісімдесят. Тобто відповідь вистачить вісімдесят літрів пального, ще й залишиться вісім літрів.
Виконаємо вирази шістсот один. В першому виразі спочатку потрібно виконати множення. Якщо складно, то виконаємо множення в стовпчик. Починаємо множити з одиниць. дев'ять помножити на три – це буде двадцять сім. сім одиниць пишемо, два десятки запам'ятовуємо. Множимо п'ять десятків на три, це буде п'ятнадцять. І додаємо ще два, що запам'ятали, буде сімнадцять. Отже, одна сотня і сім десятків. Пишемо, одну сотню запам'ятовуємо. Множимо тепер сотні два на три, це буде шість, і одну сотню додаємо, що запам'ятали, буде сім. Отже, число сімсот сімдесят сім. В другій дії від числа сімсот сімдесят сім віднімаємо шістсот дев'яносто два. Починаємо з одиниць. сім відняти два – це буде п'ять. Віднімаємо десятки, від семи відняти дев'ять не можемо, беремо сотню. Від сімнадцяти відняти дев'ять буде вісім десятків. Отже, у відповіді вісімдесят п'ять. В другому виразі спочатку виконуємо множення. сорок сім множимо на дев'ять. Виконайте самостійно. Перевірте, це буде чотириста двадцять три. Тепер від числа дев'ятсот сорок сім віднімаємо чотириста двадцять три. Буде п'ятсот двадцять чотири. В третьому виразі три дії. В першій дії сорок один множимо на дев'ять. Ми можемо помножити усно. сорок множимо на дев'ять – триста шістдесят, один помножити на дев'ять – дев'ять, додаємо, і це буде триста шістдесят дев'ять. В другій дії теж множення п'ятдесят сім помножити на сім. Можна помножити усно. Якщо вам складно, помножте стовпчиком. п'ятдесят множимо на сім – триста п'ятдесят, сім множимо на сім – сорок дев'ять. До числа триста п'ятдесят додаємо сорок дев'ять, буде триста дев'яносто дев'ять. В третій дії нам потрібно додати до числа триста шістдесят дев'ять триста дев'яносто дев'ять. Починаємо додавати з одиниць. До дев'яти додати дев'ять – це буде вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. Додаємо десятки, до шести додати дев'ять – це буде п'ятнадцять і ще один, що запам'ятали шістнадцять, шість пишемо, одну сотню пам'ятаємо. Додаємо сотні і буде сімсот шістдесят вісім. І в останньому виразі теж спочатку потрібно виконати множення у першій дії. Ми обчислимо письмово в стовпчик. Натисніть відео на паузу і помножте самостійно. Перевірте, це буде дев'ятсот шістдесят чотири. Тепер помножимо триста вісімнадцять на три. Це буде дев'ятсот п'ятдесят чотири. І від числа дев'ятсот шістдесят чотири ми віднімаємо дев'ятсот п'ятдесят чотири, це буде десять. Розв'яжемо задачу шістсот два. Туристична подорож розпочалася о дев'ятій годині і закінчилась о шістнадцятій годині. Скільки годин тривала подорож? Щоб дізнатися тривалість, нам потрібно від кінця події шістнадцять годин відняти початок дев'ять. І це сім годин тривала подорож. У завданні шістсот три дитячий сеанс у кінотеатрі розпочався о п'ятнадцятій годині і тривав п'ятдесят хвилин, який із годинників показує час закінчення сеансу. Спочатку визначимо час закінчення сеансу. Для цього нам потрібно до п'ятнадцяти годин додати п'ятдесят хвилин. І це буде п'ятнадцять годин п'ятдесят хвилин. Отже, який із годинників показує цей час? п'ятнадцять годин – це коли годинникова стрілка на числі три. І п'ятдесят хвилин – це коли хвилинна стрілка на числі десять. Якщо проміжок від числа до числа п'ять хвилин, то на числі десять і буде п'ятдесят хвилин. А п'ятнадцять годин п'ятдесят хвилин – це майже шістнадцять годин. Отже, це який із годинників? Це другий годинник, який показує п'ятнадцять годин і п'ятдесят хвилин. Розгляньте годинники на малюнку і скажіть, котру годину показує кожен із них. На малюнку механічні годинники. Перший годинник показує одну годину сорок хвилин, або у другу половину доби це тринадцять годин сорок хвилин. Другий годинник показує вісім годин десять хвилин або двадцять годин десять хвилин. Третій годинник – це дванадцять годин дня або двадцять чотири години ночі. І третій і останній годинник показує дві години тридцять хвилин або чотирнадцять годин тридцять хвилин. Чи можна за цими годинниками визначити, яка це частина доби? Ранок чи вечір, день чи ніч? Так, за механічними годинниками не можна визначити, яка це частина доби.
На малюнку наступні це електронні годинник. Котру ж годину показують електронні годинники? Перший годинник дванадцять годин, наступний годинник це нуль годин тридцять хвилин, третій годинник шість годин, третій годинник дев'ятнадцять годин п'ять хвилин і останній чотирнадцять годин двадцять сім хвилин. Отже, за електронними годинниками можна визначити, яка це частина доби. Давайте запишемо так, яку ж котру годину показують ці електронні годинники. Ніч, вечір, полудень, день або ранок. Перший годинник – це дванадцять годин, полудень. Другий годинник нуль годин тридцять хвилин – це ніч. Третій годинник шість годин – це ранок. Наступний годинник дев'ятнадцять годин п'ять хвилин – це друга половина доби, тобто вечір. І останній годинник чотирнадцять годин двадцять сім хвилин – це день. У завданні шістсот шість виконаємо перетворення одиниць мір часу. Три години перетворіть у хвилини. Якщо одна година – це шістдесят хвилин, а три години по шістдесят хвилин – це буде сто вісімдесят хвилин. Тепер дві години тридцять хвилин. Скільки це всього хвилин? дві години по шістдесят хвилин – це сто двадцять хвилин, плюс тридцять хвилин – сто п'ятдесят хвилин. Тепер три хвилини двадцять секунд перетворимо у секунди. Ми пригадуємо, що в одній хвилині шістдесят секунд, а три хвилини множимо на шістдесят, це сто вісімдесят секунд, і додаємо ще двадцять секунд, двісті секунд. Одна година п'ятнадцять хвилин перетворюємо у хвилини, сімдесят п'ять хвилин. сто тридцять хвилин тепер перетворимо у більші, це в години і хвилини. Це буде, якщо в одній годині шістдесят хвилин, а сто тридцять хвилин ми ділимо на шістдесят, це буде дві години і десять хвилин. І двісті п'ятдесят секунд перетворимо у більші, у хвилини. Ми двісті п'ятдесят ділимо на шістдесят, це буде чотири хвилини і десять секунд. У домашньому завданні ви обчислите вирази шістсот дев'ять і розв'яжете дві задачі подібні, які ми розв'язували на уроці. Це шістсот сім і задача шістсот вісім. Успіхів вам, діти, на цьому ми з вами урок завершуємо. Дерево зростання. Оберіть листочок, незрозуміло, було важко – це квітка, і яблуко, якщо було легко. На цьому ми з вами урок завершуємо. На все добре вам, діти!